Любі друзі, вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це стоїть наш гардероб. Сьогодні ж наш онучок іде вперше в дитячий садочок. Ми вже тут майже два роки, але місць дитячих в садочку не було. Нарешті нам підійшло місце, і ми сьогодні йдемо вперше в дитячий садочок. І чекаємо від інформації від нашого малюка. Я думаю, вона буде обов'язкова.
Як ви знаєте, в Німеччині зараз страйкують фермери і перекриті багато доріг. Ми дуже боялися, що і сьогодні не буде автобусів, а це дуже важко. Старшій онучці дуже рано потрібно виходити, щоб попасти до школи. Але, дякувати Богу, сьогодні були автобуси. Думали, що зранку, але ні, весь день. Кадри ви бачите вчорашнього відео, хто не бачив, може перейти і подивитися, як проходить, як колони машин йшли на страйк фермери. Дитина була в дитсадочку протягом двох годин. Думали, що вона буде дуже важко адаптуватися, бо кожна дитина по-різному проходить цей період. Але наша дитина засумувала за великою компанією дітей, тому що тут дітей не дуже багато в нашому мікрорайончику, з яким йому подобається гратися. Хоча він у нас не привереда. В дитсадку пройшло спочатку все було, ну, як замкнута дитина була, а потім розігралася і додому не хотів іти. Дякувати, що у доньки сьогодні був вихідний день у школі, і тому вона могла з ним побути. Також вона сьогодні ще була на консультації у стоматолога. Про стоматологічну допомогу я вже розповідала, можете подивитися відео. Все пройшло сьогодні гарно, і нарешті я дочекалася свого онучка додому. Тому подальша інформація буде з перших вуст. Дякую за увагу і до зустрічі!
Це ми прийшли з дитсадочка.
Просто устал, лучше снимать.
Давай, роздівайся, роздягайся. Що, заморився, бідняга?
Що таке, зайчик?
Вставай, сонечко, давай.
Стал я.
Давай. Роздягайся і розповідай.
Не хочу.
Що було в садочку?
Ну, что рассказывать?
Нічого розказ. Ладно, давай допоможу роздягтися, давай.